Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.bz.
Боже, яка в мене ужасна прическа. О, спасибо, що лайкаєш. Всі подивіться на цей ужас, коротше. Мені ужас просто. Не підстриглась. Це, коротше, я була на фотосесії. І мені зробили таку ужасну прическу. І ще, коротше, я прийшла в Густо, там нема де сісти. Сижу на лавочці, так холодно. Чекаю подружку. Вона десь іде. З ким була. Густо сама пішла, бо мала подружку чекати. Я потім скину фотки кудись, побачиш. Прикольно було. Я така вся розмальована була. Сижу. Тут бомж, <laughs> коротше. Ужасний день, лавочка холодна. Я собі не представляю. Це щось має бути, в смислі це щось має бути, чи для себе. Це мене покликали в ролі моделі, коротше. Скину фотки потім. У мене все лице було і, типа, по груди все було розмальовано. Прикольно так було, мені понравилось. Вот не надо ржати. Вот не надо ржати. Тут а до мене. Прикольно в мене прическа. Не ржи з мене. Бо я щас вилию на тебе цілий. Будеш ржати з мене. Ужас просто, у мене ж температура піднялася від цього всього. Добре, що в Густо хоча б нікого знайомих не було. Я не можу це взагалі, залакували так ужасно. Ну скажіть, у кого ще такий хіровий день, як у мене? Куди далі? Додому. Я куди йду з такою прическою, коби ще нікого не було. Віталік, як ділішки, що ти робиш?
Я хочу їсти.
Та й що я зроблю? Я, ну, чекай, бач, воно там ззаді прикольно, а <laughs> збоку взагалі не видно. Типа спереді взагалі стид, позор. Що? Що, то начос нормальний, мені нравится. Віталік, як ділішки, питаюся. Ну що ж з чолкою, вони мені щось напортачили, коротше.
Це я там сиділа, мене фоткали.
Да.
Я на фотосесії була, Настя. Да, издевательство в артбанді. Ужас, правильно. Да.
Де твій макіяж?
Да, ти знаєш, що я вся була синя і золота? Все лице, я була як аватарка. <laughs> Так що хоч накрасилась. Ну, типа, накрасили гарно. Щас я без макіяжу, бо змили то все. Ну, мені понравилось. Я, короче, була аватар. Можна було, короче, мені йти зніматися у фільмі. Куртка моя прийшла, прикинь, щас буду забирати.
Да?
Да.
Пішли.
Ужас. Куда валити? Додому валю, я дай йду кудись з такою прическою. Ти що гониш? Боже, борони, аби мене люди виділи. Що мені ще треба поїсти? Блін, це холодно стало. Нема де сісти, я в шоці.
Слава Богу, пішли в Озі.
Як я в Озі буду їсти? Привіт із Черновцов, свій сендвіч. Я капець голодна.
Пішли, їж сендвіч і пішли в Озі.
Хочеш чата, приїжджай. <clears throat> Зараз я буду його їсти. Ой, я теж хочу. Я хочу додому дуже. Ти не представляєш, як я хочу додому. Та сідай.
Мокре.
Салфеточки візьмемо. Ну, ну що? <laughs> Що? Де Саша? Я звідки знаю, де Саша? Та чого не їдеш? Та щас мені ще треба на нову почту із Настю піти в Озі. Я собі знайшла кусочок сухий. Я не знала, що у Густо такі симпатичні пакетики. Мені додому під мусор підійде. Бо я вже з буфета замахалась таскати пакет. Я тобі зараз поснімаю. Ага, ти мене зараз покажеш повністю, яка я красотка. Ужас просто, що це таке? Що ти шкіришся? Чекай, чекай, коби ти мені далася, щоб я тебе вирівнювала, я тобі таке понавирівнюю. Все, я перестаю нормально. Та ж та, я вже привикла. Ще привикну, та й буду сама собі таке робити, коротше. Холодно. На минуточку. Да, шик і блеск, коротше. Ой. Мелкий пропав. А він не був тут. <laughs> Ой. О, дивіться, як вкусно то буду їсти. Воно таке вкусне. Зря ти не хочеш. Дивіться, густо, хочу набагато вкусніше. Блін, що?
Як стільки гріють?
Ноги мокрі. А, я ще, коротше, лошара. Така погода. Я в угах, всі ноги мокрі. Але нічого, зато файно. А. Ну я не в курсах, де він. У запої, наверное. <laughs> Смішно там. Добре, що хоч п'ятницю йду вже на брови. Брови нормальні були.
У суботу десь йдеш?
Не знаю. А ти десь ідеш?
А в п'ятницю десь йдеш?
Нікуди я не йду. Я вже махала двіжувати. Не хватило цього разу.
А затишок тут при філармонії, да?
А?
Де затишок?
Затишок це взагалі на гравітані.
Да? Десь тут у Баранецької з мужем кафе було.
А воно десь є.